Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні мова піде про молодий місяць в Леві, який відбудеться 4 серпня 2024 року. Це ідеальний час, щоб почати змінювати своє життя. Сьогодні розповім про головні аспекти теми молодого місяця і про бажання. Та розповім кожному знаку зодіака, на що звернути увагу, щоб краще пройти самий творчий місяць року під впливом сонячного знаку Лева. Молодий місяць 4 серпня пройде у 13 градусі Лева, починаючи новий лунний цикл, приносячи нам свіжу енергію, новий погляд, особливу чарівність, розкриття талантів, можливість приміряти різні ролі та проявити свою індивідуальність. У період Лева бажано приділяти увагу творчості, самореалізації, дітям, захопленням, розвагам, коханню. Грайте, взаємодійте з дітьми. Період радості, хоч і дуже складний для всіх нас, але зарядитися сонячною енергією на рік вперед все-таки бажано, щоб випромінювати світло і любов, підтримуючи енергію не тільки для себе, а й для тих, кому вона дуже потрібна, для тих, у кого її недостатньо. Знак Лева сміливий та впевнений у собі. Король, королевський знак. Знак Лева особистісно спрямований, але разом із цим чудово вміє зібрати колектив під свої ідеї, вміє будувати колективні відносини. Леви люблять похвалу та схвалення, тому не забувайте частіше хвалити насамперед себе, дітей, хай навіть за невелике досягнення. Тобто, молодий місяць у Леві спрямує нас повернутися до себе, можливо, побути десь егоїстом, приміряти корону. Такий досвід – це теж досвід. Зрозуміти свою цінність, значущість, зробити щось для себе, проявляти лідерські якості, дарувати й приймати подарунки, радість, любов, зробити щось для себе. Тільки без фанатизму. Все-таки присутність місяця, а це емоції, бажання та реакції, а лев – натура дуже егоїстична, може заносити в бік своєї значущості. Тобто про корону на голові пам'ятаємо, але додатково не підсвічуємо дорогоцінне каміння на ній.
Це час попрацювати над такими особистими якостями, як егоцентризм, залежність від думок інших та оцінки оточуючих, любов до лестощів, хвастовства, наскільки ви дозволяєте собі бути помітними, що транслюєте своїм зовнішнім виглядом світу, яка ваша самооцінка, які потреби закривають ваші захоплення та хобі, наскільки ви відчуваєте себе центром свого всесвіту. Символ сонця – точка, а довкола неї – коло, тобто відчуття себе у житті творцем, автором свого життя. І, звичайно, приділіть увагу своїй внутрішній дитині, щоб почути себе та зрозуміти, що саме ви хочете. Розвивайте щедрість, оптимізм, великодушність, шляхетність. І не забуваємо, ми проходимо врата Лева. Енергії коридору достатку наростають, щоб повністю розкритися 8 серпня. Особливе становище Сонця та Сіріуса дає дуже потужний потік. Два сонця на небі, чоловіча та жіноча іпостась. Період дозволяє створити намір на цілий рік. Наскільки відчуваєте міць та силу енергій врат Лева? Пишіть у коментарях і не забувайте про сонячні практики. Наповнюйтесь енергією сонця, цією потужною, творчою, життєрадісною енергією. А ще перед молодиком у нас буде рідкісний 30-й лунний день, який почнеться о 4:51 і пробуде до самого новолуння, до 14:13. Світлий, чистий день, пов'язаний із вдячністю та прощенням. Тому не забудьте дякувати цього дня собі, Всесвіту, подіям, всьому, що відбувається у вашому житті, що є і чого нема. Вибачте себе та інших, це посилить вплив молодика. Новолуння о 14:13 у 13 градусі Лева. У період цього лунного циклу важливо налаштувати себе на успіх. Цей час можна використати, щоб призвати зміни до свого життя. Це момент, коли ми справді можемо зробити свої мрії реальністю. Рік сонця, місяць сонця, день сонця, а ще є година сонця. І в цей час найкраще загадувати бажання та робити наміри. Ще одна особливість молодого місяця у Леві, що він проходить на стаціонарному Меркурії.
Тут може виникнути деяка напруга. Хочеться рухатися вперед, в нове, але щось не пускає. Можливо, є незавершені дрібні справи, які треба вирішити, і Всесвіт показує їх. Довіртеся процесу і не бійтеся переглянути і очистити минуле, перш ніж рухатися вперед. Подумайте, як ви можете вирішити ці питання, тому що на ретроградному Меркурії з 5 серпня ми будемо аналізувати практично цілий лунний місяць. Стаціонарний Меркурій якби зупиняє всі процеси, може уповільнювати інтелектуальну активність, ускладнювати контакти та комунікації, затримувати оформлення документів, роботу транспорту, зв'язку, електроніки, давати збої в роботі техніки та затримки, помилки. Тож 3 та 4 серпня – це добрий період для зупинки свого внутрішнього діалогу, відстеження думок і ментальних шаблонів та духовних практик. У день молодика можуть приходити якісь ідеї, записуйте їх, не спішіть їх впроваджувати в життя, енергії мало, потім будете впроваджувати. Аспекти новолуння у Леві. Точка молодика має гармонійні аспекти до лунних вузлів. Сонце – це наші наміри та рішення. Місяць – це бажання. Це можливість сформувати свою картину майбутнього, здобути впевненість у собі, проявляючи лідерські якості, бачити знаки та підказки на шляху до досягнення мети, інтуїтивно йти шляхом еволюційного розвитку. Тому молодик носить кармічний характер. Наші бажання та наміри матимуть наслідки. Висхідний лунний вузол формує карму майбутнього. І якщо ви вирішите загадувати бажання, потрібно розуміти, що буде причинно-наслідковий зв'язок, тобто матиме наслідки у майбутньому. Тож якщо бажання, то екологічні. З одного боку, чудові аспекти, які дають можливість загадати бажання, зробити карту бажань, а з іншого боку, Марс з'єднується із зіркою Альдебаран і відбувається включення осі катастроф. Точка молодика в гармонійних аспектах до Марса і білого місяцю. Марс – це активність, енергія, ініціатива, дії. Біла луна – це наші ангели-охоронці. І це чудово, захист є. Але Марс у з'єднанні із зіркою Альдебаран. Зірка має подвійний характер. В ній є руйнівний початок. Разом із Антаресом вона формує вісь катастроф.
це вісь трансформації, і якщо відбуваються складні події, це говорить про неправильне використання енергії та активності. Наслідки наших дій згодом дають результат. Альдебаран – це зберігач майбутнього, що символізує народження. Антарес – зірка, яка навпаки, це хранитель минулого. Це може спровокувати агресію, конфлікти, активність у воєнних діях. Включення можливе, якщо людина неправильно діє. По Марсу це наша активність, ініціатива, дії. Щось неправильно чинимо, неправильно вкладаємо свою енергію, що може спровокувати складні неприємні події, аварії, конфлікти. Тому у нас виходить подвійна кармічна ситуація. Точка молодика в аспекті до лунних вузлів минулого і майбутнього – це кармічні показники, та й Марс включає вісь минулого і майбутнього. Тому з'єднання Марса з Альдебараном – це дуже сильний період, коли ми можемо скористатися своєю енергією, щоб творити своє майбутнє, а якщо неправильно діємо, то можемо отримати якісь руйнівні події. Тому у кого є якісь планети чи значущі точки гороскопу в 11 градусі Стрільця, будьте уважні, це з'єднання включить Антарес. Тому, оскільки включені кармічні лунні вузли, відбувається формування та закладення подій на майбутнє. Крапка молодика також в гармонії з Юпітером. Це можливості розширення, оптимізм, успіх і нагадує нам зосередитися на світлій стороні. Ще складається прекрасна конфігурація бісекстиль з вершиною на з'єднанні Марса та Білого місяця. Нагадую, побудьте у цей період воїнами світла, творіть, а не руйнуйте. Ключовий момент визначає, якщо ми правильно спрямовуємо свої дії та енергію на творення, то набуваємо захисту вищих сил та реалізуємо поставлені завдання на світле майбутнє. Марс йде на з'єднання з Юпітером. У цей молодий місяць включені чоловічі планети. Сонце – це наші наміри, рішення. Марс – дії, те, що ми виконуємо. Тому гармонійне поєднання рішень та дій упродовж лунного місяця дасть можливість дуже активно реалізовувати все, що запланували. Тому дуже багато в цей період залежить від наших особистих рішень, особистої активності, ініціативи та дій.
Плюс продовжується вплив бісекстилю між вищими планетами – Плутоном, Ураном з вершиною на Нептуні. А це можливість дуже потужних перетворень у нашому житті. Йде потужна трансформація, і ми здатні в неї вбудуватися. А коли бере участь Сонце та Марс, це передбачає особисту участь у діях, щоб рухатися вперед, і це є основним девізом цього молодика. Тому не чекайте, що подія прийде сама, дійте на випередження, щоб ефективно використовувати енергії молодика. Також, хоч і розбіжна, але ще має свій вплив опозиція між Нептуном і Чорним місяцем, складаючи конфігурацію парус. І це каже, що бажано знімати рожеві окуляри, виходити з ілюзій, не піддаватися спокусам. Також слабко, але ще працює квадрат між Венерою та Ураном. Це нетерпимість у стосунках, миттєвий розрив стосунків. Але пам'ятайте, стосунки потім не повернути. Спонтанні витрати не принесуть нічого доброго. Швидкі зв'язки та швидкі розриви стосунків теж можуть бути. В цей період важко адекватно побачити та оцінити майбутнє та фінансові питання. Не з'ясовуйте стосунків, перечекайте та не робіть крупних покупок. Щодо бажань. В сам молодик енергії мало. І перший лунний день – це час візуалізації бажаного. Відпочивайте, мрійте про те, що вашій душі хочеться. Співвідносьте емоційні бажання з реальністю, візуалізуйте свою мрію. Дуже добре прописати цілі на місяць, те, що ви хотіли б реалізувати. Дуже важлива душевна гармонія та ваш внутрішній стан. Це прекрасний час помедитувати, відпочити, зробити карту бажань, помріяти. Лев – знак радості. Будьте у піднесеному настрої, заряджайтеся приємними емоціями, творіть, не затьмарюйте день суперечками та скандалами, всім, що сприяє втраті енергії. Це може відбитися на весь лунний місяць. Бажання – так, але треба робити дії. Тобто здійснення бажань залежить безпосередньо від вашої особистої участі, і ніхто за вас їх не здійснить. На кого найбільше вплине молодий місяць у Леві?
Молодий місяць відбувається в якійсь сфері вашого життя, а це означає, що молодий місяць дає можливість реалізувати задумане по цій сфері. Ті, хто народжений під сонячним або асцендентним знаком Овна і Стрільця, знаки стихії вогонь, в межах з 10 до 16 градусу точка молодика в гармонії до вашого сонця або асценденту. Активна енергія місяця допоможе вам досягти результату. Близнюки та Терези. У вас з'являються шанси досягти бажаного. Важливо бачити підказки, що відкриваються, можливості і не прогавити їх, та приймати допомогу інших людей. Уважність знадобиться тельцям, скорпіонам і водоліям. У водоліїв точка молодика буде в опозиції до вашого сонця чи асценденту. Можуть виникнути якісь протистояння, конфлікти між особистими інтересами та інтересами групи, колективу. Тож будьте уважні. Тільці і скорпіони. Точка молодика в аспекті квадратури до вашого сонця або асценденту. Можливо, доведеться вирішувати якісь несподівані питання, але енергія для вирішення цих питань буде. Не відкладайте рішення на потім. Бережіть стосунки і не приймайте різких раптових рішень. А тепер давайте поговоримо, що принесе новолуння у Леві кожному знаку зодіака. Для знаку Овен і для тих, у кого точка молодика в Леві потрапляє до п'ятого дому гороскопа. Ваше завдання на цей лунний місяць – самореалізація. Займіться собою, зосередьтеся на тому, що хочете ви, що ви хочете створити у своєму житті, які таланти хочете реалізувати, який проєкт хочете створити, яку творчу ідею хочете реалізувати. Також спілкування з дітьми, ігри, спільні заходи з ними дуже добре, це зміцнить стосунки. Зробіть щось приємне, сюрприз, подарунок, який іде від серця для тих, кого ви любите, для тих, з ким у вас романтичні стосунки. Це буде внесок у ваші стосунки. І незважаючи на події, що трапляються, несіть радість і собі, і людям. Запасіться сонячною енергією, і нехай справжнє бажання вашого серця здійсниться. Бажаю вам успіху!
Для знаку Телець і для тих, у кого точка молодика у Леві потрапляє до четвертого дому гороскопа, ваше завдання на цей лунний місяць – зосередитися на домашніх та сімейних справах. Приділіть увагу батькам, особливо мамі, або просто згадайте про них, якщо їх вже немає на цьому світі. Контактуйте зі своєю кровною ріднею, влаштуйте сімейне свято, зберіть рідних, наводьте порядок у домі, на дачі, відчуйте тепло та затишок своєї оселі. Цей час добре присвятити створенню родового дерева, вивченню історії свого роду. Відпочивайте, накопичуйте енергію для того, щоб наступного місяця активно діяти. Бажаю вам успіху! Для знака Близнюки і для тих, у кого точка молодика в Леві потрапляє до третього дому гороскопа. Ваше завдання на цей місяць – спілкування, комунікація, взаємодія з іншими людьми, все те, що вам дуже близько і знайоме. Приймайте та передавайте інформаційні потоки, навчайтеся, отримуйте нові знання, знаходьте потрібних людей та потрібну інформацію. Також вибудовуйте взаємини з рідними братами та сестрами, сусідами, зі своїм близьким оточенням. Телефонуйте друзям та знайомим, працюйте з документами, але будьте уважні, Меркурій ретроградний. Ще цього місяця на вас можуть чекати короткі поїздки, часті пересування. Період також підходить для піару, реклами, продажу, маркетингу, але поточних проєктів. Нового поки не починаємо. Також дуже добре в цей час продавати БУ речі. Для знаку Рака і для тих, у кого точка молодого місяця у Леві потрапляє до другого дому гороскопа. Ваше завдання на цей лунний місяць – гроші, майно, ресурси, цінності. Завдання – зрозуміти, чим ви володієте, яке майно у вас є, які навички чи зв'язки та що хотіли б придбати чи обміняти. Попрацюйте над своєю цінністю, побачте свою значущість у різних соціальних ролях. Ваша турбота про інших людей може мати матеріальний вираз. Перегляньте витрати, тобто свій бюджет та способи заробітку. Можливо, прийдуть нові ідеї. Запишіть їх, але не поспішайте їх реалізовувати. Час на подумати ще є. Бажаю вам успіху! Для знака Лев і для тих, у кого точка молодика в Леві потрапляє у перший дом гороскопа. Ваше завдання на цей лунний місяць – усвідомити, куди ви хочете рухатися, яких цілей хочете досягти, які перші кроки готові зробити у здійсненні свого великого проекту.
Які проекти та починання хочете здійснити, як хочете виглядати. Попрацюйте зі своїм іміджем, зовнішнім виглядом, зі стилістом, іміджмейкером, влаштуйте фотосесію в нових образах. Попрацюйте над зовнішнім вираженням себе у новій якості. Тоді вам легше вдасться реалізувати те, що запланували. Бажаю вам успіху! Для знаку Діва і для тих, у кого точка молодика у Леві потрапляє до 12-го дому гороскопа. Ваше завдання на цей лунний місяць – відпочити, розслабитися, підбити підсумки, зробити висновки, завершувати якісь процеси, інтегрувати свій досвід і намітити плани на майбутнє. Поговоріть зі своєю душею, помрійте, побудьте віч-навіч із собою, відвідайте святі місця, місця сили. І це глибинна внутрішня робота. Також медитації, молитви, арт-терапія, психологічні практики, творчість, тобто все те, що дає можливість сповільнитися і прислухатися до внутрішніх процесів. Завдання – накопичувати енергію, відпочивати, а наступного місяця буде ваш молодий місяць, сонце буде в Діві. І тоді активно будете вмикатися в нові починання. Бажаю вам успіху! Для знаку Терези і для тих, у кого точка молодика в Леві потрапляє в 11-й дом гороскопу. Ваше завдання на цей лунний місяць – створення образу майбутнього, те, яким ви його бачите. Торкніться всіх сфер життя і детально обміркуйте. Взаємодійте та вибудовуйте стосунки з іншими людьми, з групами, з колективами, однодумцями. Зустрічайтеся та спілкуйтеся зі своїми друзями та подругами. І, звичайно, вам бажано використовувати та застосовувати новітні методи та технології для досягнення мети, автоматизувати чи роботизувати процеси. Активність в соціальних мережах, створення свого блогу, колективу однодумців може також дати чудовий результат. Бажаю вам успіху! Для знаку Скорпіон і для тих, у кого точка молодика в Леві потрапляє до 10-го дому гороскопа. Ваше завдання на цей лунний місяць у кар'єрі, професії, бізнесі. Це реалізація ваших цілей та завдань, просування в кар'єрі, беріть участь у конкурсах, беріться за амбітний проект, проявляйте яскраво свій професіоналізм, ви зможете просунутися кар'єрними сходами або отримати посаду, нагороду. Це сектор успіху та досягнень. Ставте серйозні стратегічні завдання у професії та бізнесі та будьте працелюбними, упорними, цілеспрямованими.
Зверніть увагу на відносини з начальством та свій професійний розвиток. Якщо у вас свій бізнес, справа, то цього місяця добре підбивати проміжні підсумки, контроль поточних результатів, корекція планів, цілей та намітити наступні етапи, які можна реалізувати в майбутньому. Бажаю вам успіху! Для знаку Стрілець і для тих, у кого точка молодика в Леві потрапляє до 9-го дому гороскопа. Ваше завдання на цей лунний місяць – побачити та передивитися далекі перспективи розвитку, намітити більше, ніж ви хотіли б. Дозвольте собі більше, побачте великі можливості, які перед вами відкриваються. Ви можете стати для когось наставником, учителем або пошукати наставника для себе. Добре, якщо займетеся вивченням більш глибокої системи знань. Це може бути пов'язано з вищою освітою, здобуттям диплома, сертифікату, здобуттям наукового ступеня, духовними практиками, а також подорожі, все, що пов'язано із закордоном, оформленням документів, пов'язаних із виїздом за кордон, міжнародними зв'язками, сприятливо у цей період. Бажаю вам успіху! Для знаку Козеріг і для тих, у кого точка молодика в Леві потрапляє до восьмого дому гороскопа. Ваше завдання на цей лунний місяць – розібратися зі спільними ресурсами, майном, фінансами, рахунками з вашими партнерами по шлюбу та бізнесу. Вам важливо розібратися зі спільними грошима, спільними фінансами або спільними ресурсами і домовитися з вашими діловими партнерами або партнерами по шлюбу і вибудувати дуже хороші відносини, прийти до спільної думки та спільних точок дотику. Також цей місяць пов'язаний з переосмисленням боргів та кредитів, якщо вони у вас є, як ваших, так і вам. Чітко плануйте кожну справу. Бажаю вам успіху! Для знаку Водолій і для тих, у кого точка молодика в Леві потрапляє до сьомого дому гороскопа. Ваше завдання на цей лунний місяць – побудувати правильні стосунки з партнерами по шлюбу та бізнесу. Завдання – співпрацювати, дійти згоди, виділяти спільну думку та окремо домовляйтеся у спірних питаннях. Взаємодіяти на основі поваги та ефективної взаємодії з іншими людьми, розподіляючи відповідальність та навантаження, щоб разом рухатися до загальних цілей. Конкуренція та ворожнеча до доброго не приведуть, а лише посилять ситуацію. Вибудовуйте правильно стосунки, визначте свої правила взаємодії з клієнтами, і це допоможе у їх збільшенні. Бажаю вам успіху!
Для знаку Риби і для тих, у кого точка молодика в Леві потрапляє до шостого дому гороскопа. Ваше завдання на цей лунний місяць – переглянути свої ресурси, пов'язані з вашим здоров'ям і роботою, подбати про своє тіло, переглянути програму підтримки здоров'я та фізичного тіла, режиму дня, фізичні навантаження. Це підтримає вас. Не бійтеся зайнятися якоюсь рутинною діяльністю, приділяючи увагу деталям. Це також дасть позитивний результат. Перегляньте свої звички та обов'язки в цілому по життю, в тому числі пов'язані із роботою. Ті, хто працює у наймі, відточуйте свою майстерність. А якщо ви керівник, проявляйте увагу до своїх співробітників, колективу, перегляньте відповідальність у колективі, посадові інструкції, зони відповідальності. Це допоможе бути більш ефективним у взаємодії та організує злагоджену роботу колективу. Бажаю вам успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!